Мої знахідки з магазину Blisk. Тут товари, які я давно хотіла спробувати і на які чула безліч хороших відгуків. Почну із цього ароматика. Мене повністю оминула оця лихоманка від Тесорі, але оцей аромат звів мене з розуму. Це такий парфумчик від Тесорі Persian Dream. Пахне типу гранатом і червоним чаєм. Але для мене це аромат щось похоже на бакару. Я подухалась ними ще тільки вийшла з магазину, це було ще зранку. У мене досі одяг дуже гарно пахне, тому я думаю, що дуже шлейфова штука. Нарешті взяла спробувати цей тоналич. Я зараз в пошуку тоналки, яка буде не дуже сильно перекривати, але й буде вирівнювати тон. Ого, тут навіть ніякого дозатора немає. Я бачила в дівчат, що це таке легке покриття, але гарне покриття. Наступне відео, певно, затестуємо його з вами. На цю штуку я заглядала давно. Перед такими покупками мільйон відгуків прочитаю, подивлюсь, передивлюсь, сто раз зайду в магазин, посводчу і все-таки купила. Це палетка для контурінгу від Pure Rene. Дивіться, яка краса. Тут такі відтінки, боже, дівчата, це просто капець. Пігментація дуже хороша. Відтінки капець, які natural, natural. Моє наступне відео ми зробимо з цією палеткою і з цим тоналичем.